Леся Українка, "Мамо, йде вже зима". Мамо, іде вже зима, снігом травицю вкриває, в гаю пташок же нема. Мамо, чи кожна пташина у вирій на зиму літає? В неньки спитала дитина. Ні, не кожна, отказує мати. Онде, бачиш, пташина сивенька, скаче швидко, он там біля хати. Ще зосталась пташина маленька. Чом же вона не тіка? Нащо морозу чека? Не боїться морозу вона, не покине країни рідної, не боїться зими навісної, жде, що знову прилине весна. Мамо, ці сиві пташки сміливі, певно, ще й дуже, чи то безпечні такі. Чуєш, цвірінькають так, мов їм про зиму байдуже. Бач, розспівалися як. Не байдуже цій пташці, мій синку. Мусить пташка малесенька дбати, де б водиці дістати краплинку, де під снігом шукати поживку. Нащо ж співає, чудна? Краще б шукала б зерна. Спів пташині потіха одна, хоч голодна, співа веселенько, розважає пташине серденько, жде, що знову прилине весна.